Доброго ранку, доброго дня, доброго вечора, друзі! З вами Зануда або просто Нудик. І сьогодні будемо оглядати відновлений мною танк. Один із найулюбленіших ес те в років десять назад для мене особисто. Т сорок чотири. Імба взриву боєукладки, номер один по вибухонебезпечності для свого екіпажу, більшого танка по вибухівці боєукладки ви, напевно, в цій грі навряд чи знайдете. Тим не менше, я відкупив цей танк. Чому? Тому що гілку до чотириста тридцятого У хочу прокачати, тобто, відповідно, треба було його прокачати. Які знову введені є і що взагалі собою цей танк представляє. Зрозуміло, восьмий рівень, радянська армія і так далі і тому подібне. Що прикольно, тут додали двигун. Тут додали двигун, якого я раніше не мав, мені його треба було викачати, він десь там під тридцять тисяч досвіду був. І двигун насправді дуже значно відчувається, тобто там сто сорок е- кінських сил на тонну, тобто е- прокачується. Єдине, що прикро, що він тільки на цій СТ-шці, більше ні на якій, тобто, ну, єдине, що прикро, що на, на інші якісь танки цей двигун не підійде. Але рекомендую його викачати, тридцять тисяч досвіду, не зажміться, воно сильно впливає на геймплей. Тобто це з точки зору самої прокачки. Плюс катайте на пушці ел бе один, хоча є насправді зміст катати на Д двадцять п'ять сорок чотири Т. Є зміст, по якій причині, не через те, що вона краща, ні, вона дуже погана, вона прям вкрай погана, але вона може вас готувати до гри від альфи на чотириста тридцять і на чотириста тридцять У. Логіка, в принципі, у цьому є. Хоча, насправді, для мене основний цей танк на ел бе один пушечці, це однозначно, тобто тут best of the best, моментів немає. Мені навіть вдалося, поки я прокачав е, двигун, поки я прокачав, е, ще, в мене не була відкрита ця Д двадцять п'ять Т, колись її раніше не було обов'язково, тобто, ну, поки не було гілки чотириста тридцять, його ще її було не обов'язково прокачувати, але я прокачав і цю пушку, і цей двигун, і зараз при вас я відкриваю танчик, Т сорок чотири стає елітним. За цей час, от рівно якраз мені вдалося поставити три відмітки на цьому танку. Тобто я маю певний досвід, плюс, згідно статистики рейтингу на цій машинці, е- хоча в мене загальна статистика на ньому погана, чому? Тому що це була перша гілка е- середніх танків, які, та, напевно, не середніх, я в першу чергу колись качав, перший мій танк прокачуваний був Т п'ятдесят чотири, потім Йосип шостий, е, Йосип сьомий, точніше. І на сорок четвірці в мене в цьому місяці рейтинг одинадцятий, одинадцятий зі ста, ну зі ста, з усіх гравців на Т сорок чотири, одинадцятий, я думаю, що маю право вам щось поділитися, розказати, як на цій машинці катати, як на ній грати, е, і її плюси, її мінуси. Давайте розберемо Т Т Х. Е, відразу, у неї гарна пушка.
Пушка яка? Він найкращий універсал, тобто середньостатистичний. Пробиття сто сімдесят, сто дев'яносто, двісті п'ятдесят альфа, середньостатистично, нічого унікального, нічого поганого, нічого доброго. Тобто це насправді найкращий універсал, який є на середньому, на восьмому рівні серед всіх середніх танків. На мою точку зору, він найкращий, бо в нього якби і є броня, але і нема броні, в нього якби і є шкода на хвилину, і немає шкоди на хвилину. Він найкращий такий середній показниковий, тобто для, для гри. дві тисячі шкоди на хвилину, тобто базовому нуль тридцять п'ять розкид, два і один зведення. Тобто в чому фішка? Давайте відразу подивимося по бронюванню. Бронювання в нього є. У нього бронювання є. От ви так побачите, от вроді сто тридцять сто сорок для восьмого рівня це нічого. Я за вами згідний, тобто якщо беремо корпус, але більшість е- танків ви будете виходити от десь от так. Чому ось так? Тому що ви будете десь за якимось пагорбом, ви будете ховати свій корпус, будете виліжати тільки, можливо, каточком і е- верхнім бронелистом. А отже, під такими котами дуже велика ймовірність як мало пробиття, так і великих рикошетів. Тобто це дійсно воно заставляє, ну, зменшує можливість вашого пробиття. Маска. Тут в чому прикол? Вона пробивається. Ви маєте знати, що вам танкувати сто відсотків від цієї башні не вийде. Чому? Тому що, перше, є лючки, оцей лючок, але фіг з ним тим лючком, у вас маска просто шиється. Подивіться, все, що пробиває двісті міліметрів, вас пробиває маску. От в чому проблема. Насправді найбільше пробиття це от якраз, от, бачите, сто дев'яносто, тобто тут є, от так далі. Все, от все, що в маску залітає. Блін, якби йому маску би ще залатали, це був би найкращий, напевно, середній танк восьмого рівня, на мою суб'єктивну дуже точку зору. Е, все, що будете ви не пробивати, вони будуть це всі вскоси. Тому вам, коли ви будете танкувати від башні, вам треба мансувати, вам потрібно їздити вперед-назад, і все, що буде взлітати вскоси, воно буде рикошетити або не пробивати, тому що тут пробиття триста там і так далі. А от все, що буде залітати в маску, воно буде залітати в маску. Ну, борта, типу, танкувати бортом там не вийде, тому що там хоч і сімдесятип'ятиміліметровий борт, але ну, вам важко буде. Ну, може, можна пробувати, але знову ж, кому треба буде, він захоче вам маску засадити. І мало хто вам буде отак стріляти. Е, мінус сім кути вертикального наведення більш-менш комфортні для радянських танків. Тобто це доволі непогано. Чому? Тому що у всіх наступних, тобто там в чотириста тридцять, чотириста тридцять У, там буде погірше. Тобто цих до, там буде мінус п'ять кутів. Тому насправді доволі дуже комфортабельна пушечка, дуже комфортабельний танчик. Єдиний його відчутний мінус — це боєукладка. У нього, дивіться, у нього боєукладка ось тут. У нього ось тут боєукладка, і я як грав проти Т сорок чотири неодноразово, я в, особливо з двох стволу, коли ти завалюєш відразу два постріли в один момент, тут просто може бабах і полетіла башенка. Так само через каточки боєукладка вилітає, боєукладка вилітає часто, тому дуже важливо буде вносити безконтактну боєукладку, і навіть вона не дає вам сто відсотків гарантію, що Б К вас не зірвуть. Ну, тобто, чи пошкодитись будуть, буде пошкодження. Ну, все рівно за всю гру на ньому у мене десь два-три рази було, що в мене взривали в нього боєукладку, причому повністю фуловим. Тобто таке буде, якийсь скорпіоном на п'ятсот засандалить, чи якийсь contradiction вам за вас сандалить там на сімсот і так далі, і у вас дах вилетить. Е, з точки зору прокачки, що рекомендую? Дуже швиденько, я вже його налаштував. Е, бойове братерство, ремонт маскування. Е, що далі? Е, практичність, е, практичність, е, гострий зір і звукова розвідка. Або гострий зір, практичність, звукова розвідка. Е, плавне повертання башні, е, швидке зведення і концентрація. Чому концентрація? Не беру злопам'ятний, не сильно мені бачу користі з нього. Е, міг би брати майстер зброяр, є можливість, можливо, замінити на майстра зброяра, але тут розкид лише півтора відсотки, і воно не відчуває, воно не сильно відчуватися. Але хоча насправді теж можете його взяти. Можете взяти або е, майстер зброяр, або концентрація. Мені концентрація більш подобається, чому? Тому що вона, коли ви стоїте, воно допомагає краще вицілювати, тобто на дальній дистанції у вас розкид кінцевий зменшується відчутніше, просто чим майстер зброяр. Але якби є, має право бути і то, і то на ваш вибір. Е, що далі? Е, плавний хід, віртуоз, король бездоріжжя. Тут зрозуміло. Обов'язково безконтактна боєукладка і інтуїція, ідеальний заряд, бо швидкість польоту снаряда паршива. Е, пожежогасіння, бо танк може горіти, я рекомендую накатати на допайку, пожежогасіння, е, радіоперехоплення, перехоплений сигнал. Чому? Тому що ви все рівно будете грати десь підсвічувати, десь будете грати від кущів і так далі, воно вам пригодиться, вам, вам спостереження треба буде розкачати. На даній збірці, яку я запропоную, розкачати її можна буде до чотирьохсот тридцяти. Це дуже непогано для восьмого рівня без просвітли-, просвітленої оптики. Модернізацію я вам показав, тобто як я тут рекомендую поставити, але я не думаю, що хтось буде кататися на модернізацію на цьому танчику. Але в цілому воно збільшує на три відсотки потужність двигуна. А це теж відчутно, все ж таки. Бо, да, наприклад, беремо вісімсот п'ятдесят п'ять або вісімсот вісімдесят один, двадцять п'ять кінських сил, від, ну, цілу кінську силу тобі дає в середньому. Так, правильно я тут? Так, рекомендую тут, якщо що, брати до, до скритості, тобто до маскування. Е, все ж таки, танк не має велику броню, то штурмувати на ньому ви сильно не зможете, і вам треба буде грати все ж таки від маскування і від рельєфу. Тобто для того, щоб у вас не так легко було зацілити. Е, тут я показав максимальну збірку, з якою я все ж таки в кінечному результаті прийшов, бо я катав... Е, тут є дві збірки. Це досилач, стабілізатор і турбіна, або досилач, стабілізатор і е, просвітлена оптика. Від чого вам буде зручніше, якщо ви хочете грати від огляду, грайте від огляду. Хочете їздити швидше, беріть поліпшений компресор, тобто або ну, турбіну. Я вам скажу відверто, з турбіною він їде в рази відчутніше, сильніше. Він дійсно сильніше їде, швидше їде, і воно прям відчувається. Тобто ти відчуваєш, коли ти з турбіною їдеш і коли ти без турбіни їдеш. Тобто, ну, в принципі, тут з збіркою все дуже просто, тобто сильно немає. І якщо в такому По фул пакету ви розкачаєте його, нуль тридцять одне зведення, плюс у вас є концентрація на, коли вам треба буде прям вицілювати, воно вам до нуль двадцять дев'ять скоротить, а це дуже добре. Е, дві тисячі шістсот п'ятдесят три швидкість середньої шкоди на хвилину, п'ять і шість заряджання гармати, доволі дуже швидко, гарний Д П М. Єдиний момент, що дійсно тут боляче, я вам зараз покажу, прям боляче, оце те, що мені теж було боляче, це швидкість польоту снаряду. вісімсот вісімдесят швидкість польоту снаряду, це прям дуже боляче. Е, голда це трошки краще, тисяча сто, але якщо у вас буде ідеальний заряд, то відповідно у вас буде десь тут під тисячу, а тут десь тисячу двісті з чимось. Вже коли хоча б під тисячу буде, це вже не так о, м, прикро. Все ж таки, чому я так кажу? Тому що коли у вас швидкість польоту там менше тисячі, він у вас летить не рівно от так в ціль, а він летить навісом, тобто таким мортирним форматом, як артилерія. Тобто снаряд там трошки може припіднятися і потім падає. В одних моментах це може прям вам якийсь лючок треба через пагорб закинути, це може пригодитись, але таких моментів буде набагато менше, і швидкість польоту снаряду дуже сильно насправді впливає на геймплей на середніх танках, бо ви грає, будете грати в основному не на першій лінії, будете грати на другій, а інколи й на третій лінії. І відповідно це буде сильно відчуватися. Тому е, ідеальний заряд тут дуже бажаний. Е, що? Рухливість із турбіною ви розкачаєте її дуже плотно. Якщо у вас буде турбіна, от в мене тут стоїть в налаштуваннях бонова турбіна, якщо не бонова, то там десь скільки, плюс п'ять кілометрів. Да, плюс п'ять кілометрів на годину і... Ой, на годину, ну да, п'ять кілометрів на годину швидкість додає. І максимальна швидкість в такому випадку буде п'ятдесят шість, ну у даному випадку п'ятдесят сім. І назад двадцять п'ять, що дуже добре. Насправді назад дуже добре. Чому? Тому що вам треба буде десь момент виїхати, десь стрілити і швиденько закатитися назад. Це середній танк, тут вам треба вміти, ну, і відступати, від'їжджати і так далі. Тому рекомендую все ж таки катати на турбіні, хоча сам я дуже довго катав на просвітленій оптиці, бо хотів відмітки назбирати, тобто думав, що воно мені допоможе, але все ж таки з мого досвіду допомогла більше турбіна. Чому? Тому що ти швидше зміг таймінги займати і так далі. Давайте покажу вам якісь там один-два настрільних боя, які плюс-мінус можуть вам показати геймплей цього танка. Хоча насправді він максимально універсальний, максимально простий, один з найкращих, на мою точку зору, для реалізації для новачків. Легшого танку для реалізації немає, тому що тут усе, усе посерединці. Тут золота середина середніх танків. Ну, окрім боєукладки, звичайно. Боєукладка тут не золота середина. Тому давайте переходимо до боїв. І так, друзі, у нас що? Ми граємо проти дев'яток, у нас Вестфілд.
Насправді не просто три ЛТшки дев'ятого рівня, тобто їхати з ними буде бодатися, нас вони можуть дуже плотно перестріляти, тобто з цим може бути дуже багато насправді є проблемок, у них є купа ПТСАУ, тобто сильно висовуватись не можна. Ще й одна арта все рівно є, але яка може дуже боляче закидувати. Я розумію, що, ну, що перестрілюватись тяжами немає змісту, їхати до ЛТшок теж дуже велика проблема. Чому? Тому що, ну, вони нас перестріляють, тобто, ну, там шельма вийде і просто дасть барабан, і у нас мінімум пів хп немає, якщо не майже все. Тобто я розумію, що треба тоді їду на поличку до бази і буду пробувати десь від бази там перегравати через десь кущі, десь просвіт. Тут що? В принципі, як завжди, ЛТшки все просвітили з самого початку. Зрозуміло, деякий відкат. Я розумію, що є, є танчики, вони зараз світяться і можна їх на відкаті понакидувати. Е, бачу тайпа, думаю, що це халявна дашка, ну я засвітився, на жаль, прикро.
Добрый день, everybody. Слава Україні.
Думаю, на депономоду, кидаю вертуху, ну зрозуміло, він там був захований сильно з міста. Е, ну, шансу потрапити не було. Я розумію, що треба, блін, дамажити цього тайпа, бо це халявний дамаг, тобто його можна підсвічувати. І окрім того, що буде підсвітка, ще можна пробувати дати йому по бортах, давати, ну, коротше, знищувати його. Бачу, що він на оглушці сидить, дав йому зверху.
Добрый день, everybody. Слава Україні.
В... До речі, якщо ви бачите тайпа, то я рекомендую вам кидати не по гуслях і десь по підгуслі, а от якраз над гуслю, якраз під башнею, от цю планочку, там найлегше пробиття, бо там немає гуслів і там броня легше пробивається. Тут я розумію, що мені заважає е- заборчик, я нічого не бачу, кидаю в борт башні йому на відстрілі, на віддаленій камері, а не в снайперському прицілі.
Добрый день, everybody. Слава Україні.
І, в принципі, пробив. Знову ж я вже на голді, бо я розумію, що з ним буде воювати доволі важко. Тайп їхній, ТВПшка їхня стоїть, не тайп, а ТВПшка їхня стоїть на... <laughs> разом з цими, як їх, як вони звуться? З ПТСАушками, так, з нашими ПТСАушками. Ну, прекрасний танчик у нього і прекрасний гравець, я так зрозумів, який стоїть на ПТСАушках. Бачу, що наші ЛТшки там забрали горку, і я розумію, що треба цього тайпа якось добивати. Но отримувати від нього було фул пакетом було неприємно. І відповідно почекав, поки його добили, він якийсь зальотний, непонятно, чого він сюди приїхав. Ну, тим не менше, типу, окей, без питань. Під'їжджаю назад на базу, е, ближче, щоб можна було десь щось когось просвітити. Розумію, що в них тут десь ніхто нічого не світиться. Я якраз отут граю на просвітленій оптиці. Е- цей бій, да? Ну, тобто це якраз бій десь не, не, не останній. Це не, не самий настрільний бій, щоб ви знали просто. Бо оце в мене, бачите, оп, залетіло. Е- серверний приціл у мене ввімкнений, і це, щоб ви розуміли, тобто, чому так погано приціл вертиться. Це що от коли ви, якщо хтось не знає, що у вас так погано снаряди летять, чи десь в косу, чи десь взагалі не туди, то знаєте, це питання в тому, що у вас є розсинхрон з серверним прицілом. Тобто ваш приціл — це ваш приціл, а той, що на сервері приціл, він трошки може по-іншому показувати, чим то, що є у вас. Е, я пробую десь накидувати, десь когось підсвічувати. Я розумію, що у них ще купа П Т С, сильно вилазити не можна, бо вони мене винесуть буквально з двох-трьох пострілів. То я можу там дуже швиденько, ну, вицілюю номада і поки накидаю, настрілюю. Бачите, навіть як снаряд летить, снаряд летить все ж таки таким навісним, да, форматом, тобто це насправді дуже дискомфортно. Я бачу, що їхню арту вже підбивають, і наші беруть базу, я розумію, що це їхній злив, але треба, треба пробувати прижимати, бо, блін, треба, ну, треба хіпашки настрілювати. Бачу Скорпіона, хотів дати йому по каточку, ну не вийшло. Чого хотів дати по каточку, бо я розумію, що його зараз рознесуть максимально всі, але якщо ви даєте по танку по каточку, то вам може асістас просто ще зарахувати як підтримку, бо ви його загуслили. Бачу борща, їдемо до борща, доволі дуже просто. Тут нічого складного немає, ми їх вже всіх добиваємо, дуже швидкий бій, тобто там три хвилини і вже все немає. Я якраз фугасом зарядив йому на триста шістдесят, хочу його затаранити, в принципі, вдається, прижимаю його і добиваю. Тобто от халявна тисяча сто шкоди набити на одному борщу. Я розумію, що лишається п'ятнадцять секунд, тринадцять дев'яносто наші навряд чи з'їде з бази, і треба швиденько пробувати ще докидати. Їдемо до стандарта, думаю, дати хоча б ще один шот для того, щоб накинути хоча б три тисячі. Дивіться, бій швидкий, бо я знаю, що у вас зазвичай зараз турбозливи і так далі. І це одна із причин, чому я рекомендую буде зараз грати, от, і залетіло йому. Е, рекомендую вам грати не на, все ж таки, вже не на оптиці, а на турбіні. На турбіні, можливо, я б не кидав би в цьому бою більше. Ну і давайте ще, так як це був бій швидкий, зараз глянемо ще один бій. Е, теж покажу вам е, його плюси і мінуси. Так, друзі, і у нас студянки. Студянки, от, до речі, треба перевірити. Ні, музики немає, слава Богу. Бо, на жаль, за пісню на студянках YouTube кидає авторські права. Хоча вони не діють тільки на болотах, тобто не розповсюджує ролик на болота, але просто значок авторські права доволі неприємний, коли ти дивишся в себе в контенті. І того, що у нас знову проти дев'яток, у них чотири стежки, є болючі стежки, які розкидають нас. Знову ж, ми маємо зрозуміти, цей танк не штурмовий. Він доволі е, не броньований, тобто він не простий для реалізації і так далі. Тому пам'ятайте, що на ньому грати треба обережно, залазити в гущу подій не потрібно. Я розумію, що міг би їхати я на А, на А-лінію, да, тобто на А чотири, на А п'ять, але я розумію, що в них є Шкода, у них є ейч ар Футур, ну, тобто у них є тайп, і я розумію, що мені з ними поки що бодатися буде важко. Тут мені вдалося прострілити, я просто насправді кидав на е, ну, на цей, як його? Е, ну, бачив просто, куди бачив, де він може появитися, туди і кинув. І тут, бачите, дві плюхи залетіли. Я був в шоці, насправді, але знову ж, це показник стабілізації. Стабілізація на цьому танчику дуже добра. Це якраз бої вже один, одні з останніх моїх боїв, де я на ньому катав. Чому? Тому що я вже на ньому катаю на турбіні. От на турбіні він вже дійсно їде, він вже прям відчувається, що він їде. Бачу, що наші дві є, є після забива, забивають ДЗТшку, треба її добивати.
Добрый день, everybody. Слава Україні.
Е, знову ж, був би я без турбіни, ні, ніц без цього би не вийшло. Е, тут бачу сорок дев'ятку, розумію, що її треба зацілити, тому що вона вкрай може створити некомфортні умови. Тут я розумію, що ще можуть мене, щоб десь на перекатці швиденько два п'ять У в мене не засандалив. Не на перекатці, ну а на прострілі. Тобто я так від'їжджаю і цілю його. Але я розумію, що я на... Як воно називається? Е, на перманентному засвіті, тобто сорок дев'ятка бачить, що якби я цілю, і вона фіг вийде, вона шотна і не вийде. Тут мені повезло, насправді, я, я здуркував, я думав, що він не, ну, я встигну вистрілити і не цей, не зас, ну, він не встиг вистрілити по мені, але так не вийшло. Але мені повезло, все рівно він попав в каточок, не в каточок, гуслю, і не пробив. Що ми далі? Дивлюсь, думаю, на прострілі, може десь появиться їхній там ікс ем-ка десь бортину йому накидати, бо треба не підставлятись і накидувати шкоду. Але я розумію, що тут не підставлятись, накидувати шкоду ніяк не виходить. Я думаю, куди б під'їхати, щоб десь десь накидати. Я шукаю місця, де, де би, де би накидати. Розумію, що треба, щоб хтось помилився, щоб хтось зробив помилочку, щоб можна було десь накидати. Бачу, що наша хоріжка на дев'ятому рівні поїхала на сорок дев'ятку. Я думав, що сорок дев'ятка зараз виїде і буде тікати від е, хоріжки, але ні, хоріжка зловила е, чар футура і все пішло е, до сраки. Тобто у нас мінус дев'ятий рівень об якусь вафлену сорок дев'ятку. Тут я розумію, що треба швиденько спробувати сорок дев'ятку забити. Мені поки чар футур, я підозрюю, що пішов на ка де, але він не пішов на ка де, але знову ж кудись він відрикошетив і не пробив.
Добрый день, everybody. Слава Україні.
Або просто відрикошетив. Ну, ми добрали сорок дев'ятку. Знову ж тут, через що прикольно? Тому що тут, ой, от бачите, арта навіть не попала. Тут прикольно тим, що танчик дуже низенький, в нього рикошетні кути башні, рикошетні кути ВЛД, тобто верхнього бронелиста і так далі.
Добрый день, everybody. Слава Україні.
І дуже класно. Знайшли отут якраз два п'ять У, де можна йому накидувати. Думаю, треба дати йому в каточок. На відкатці якраз дали йому в каточок, є п'ятдесят доїхав і добрав. І тепер дивіться, дуже важливо бити по каткам. По-перше, бо два п'ять У не встиг довернути башню і не вдав по єпісю, тобто це збережене шкода, не шкода хітпойнти вашого союзника. А друге, це те, що вам зарахували асістас.
Добрый день, everybody. Слава Україні.
Тут я шукаю простріл і знайшли п'ятдесят сто. І зараз я розумію, що можна його добити. Він думає, що його не видно, але його видно. І ми забрали. І знову ж граємо на обережності, тобто сильно не вилазимо, граємо як підтримка, тобто на цьому танчику треба грати як підтримка. Тут я не бачив сорок дев'ятку і, на жаль, мені дуже прикро, але сорок дев'ятка, е, можливо, і в тому числі через мене отримала цей шот.
Добрый день, everybody. Слава Україні.
Я отримав теж шот, отримав шот кумулятивом. От зараз я не отримав кумулятивом. Побачив що просто, що кумулятив, і зрозумів, що треба виїжджати десь отак під великим кутом бортом. Чому? Тому що гусля з'їсть кумулятив в, в, при таких кутах, тобто і це дуже добре. І навіть чар Футура, його величезне пробиття на кумулятиві в гуслю з'їдає. Бачу, що летить, треба давати по чаріку, тобто, бо розумію, що сорок дев'ятка зливається.
Добрый день, everybody. Слава Україні.
Чарік як мінімум дав два шота по мені і один шот по Т сорок дев'ять до того. І відповідно, і зараз він дав, скоріше все, четвертий шот був по цьому, по сорок дев'ятці, коли вона померла. Я розумію, що він мав бути би в ка де. І чогось він дуже швидко перезарядився, хоча в нього ка де ніби сорок секунд. Я не зрозумів, де він знайшов ще цих двадцять два снаряди, тому що, як на мене, цих сорок секунд ще не пройшло. Ну, тим не менше, він мене добрав. Чому? Тому що я підставився, і я думав, що я його доберу, але я його не добрав. Е, да, бачите, пробиття триста сорок у нього кумулятивом. І все. Небагато ми настріляли, знову ж грали більше як підтримка, тільки залізли штурмувати і отримали по своїй кабіні. Е, точніше, по своєму корпусу. триста ми накидали, непоганий результат. Ну, тим не менше, це не найкраще, що можна було отримати на цьому танчику. Але я хотів вам показати плюс-мінус. Ви, якщо доволі там непоганий гравець п'ятдесят три п'ятдесят п'ять відсотків, ваша середня шкода буде дві тисячі дві тисячі двісті на цьому танчику. Якщо ви прям дуже скілований, буде десь дві з половиною, можливо, ви дотягнете. Знову ж, Альфа двісті п'ятдесят, танк сильно не броню-, не броньований, він більше танк підтримки, тобто, і знову ж, е- але він комфортний. Тут ключове розуміння, ви маєте зрозуміти, він комфортний. Стабілізація комфортна, ка де комфортне, маскування комфортне, броня більш-менш комфортна, броня теж є, теж можна щось відстрілювати і так далі. Ну, ви маєте зрозуміти, що це перша половина бою, це танк підтримки, танк на стрілу десь з дальньої дистанції, десь кущів, десь підсвітити і так далі. Ви дійсно починаєте вривати вже хіба десь в другій половині е, бою. Але, ну, от бачите, тут я трошки прорахувався і чого, чомусь не добрав ф'ючі, шарика, і шарик мене добрав. Давайте перейдемо до Вангара і дійдемо до висновку. І так, друзі, і того. Що ж, на ньому є три відмітки, даю вам пораду. Грайте в першу чергу, грайте від засвіту, грайте обережно, грайте з другої лінії, грайте на відкиді, грайте через кущі, грайте підтримкою. Десь, якщо є можливість, буде грати чисто через башню на середній дистанції, не на близькій.
Так, щоб снаряди могли вас залітати, е, там в противника не дуже точна пушка, щоб все ж таки десь снаряди могли, ви, ну, ви будете мансити, і снаряди могли десь в кути башні зрикошетити, і ви зможете десь щось відтанковувати. Корпусом грати десь від рельєфа, коли ви можете заховати ось так, і в принципі отак будуть рикошетити у вас єдині варіанти, де на цьому танчику можна буде так броню, е, броню використовувати. Грайте на турбіні, все ж таки я прийшов висновку, турбіна набагато цікавіша на цьому танчику, бо ви можете швидше і вчасніше приїжджати по таймінгам кругом і втікти, якщо треба, десь також. Тобто крутіть, під'їжджайте під високі танки в бортіну, тобто як класика жанра з радянських танків, да, під'їжджайте там умовно там Маушинам там і тому подібне в борт, вас дуже, або там Льовам, да, там на восьмому рівні. Їм дуже важко буде вас вицілювати, тобто не дискомфортно і незручно, а ви зможете нормально накидати свій Д П М. Е, та й що, нехай проблеми і незгоди не роблять вам в житті погоди, хай вам щастить, будьте здорові, нехай рандом буде завжди на вашій стороні і снаряди завжди долітають в ціль.